Сьогодні ми йдемо в театр дивитися наш фільм, який ми зняли. Що, як? Ну, так. Там, да, я зараз вам принесу одяг, бо там просто залишила одяг. Так. Так. Мій помічник, де він? Добрий день, що? Принеси, будь ласка, одяг з кінотеатру дітям, а скільки дітей? Так. Хвилинку. Да, четверо дітей. Добре, я вже несу. Ой, то куди ти залізла? Та просто, що не можна, не можна. Так, іду. Ой, куди я залізла? Ось, пані Жанна, я принесла одяг. Так, добре. Дякую вам, тримайте. Добре. Я тут буду. Діти, йдіть сюди. Ну так, ну. Так, перша в нас Дар'я. Так, хвилинку, треба твою сукню знайти. Ось твоя сукня. Дякую. Іди притягальню. Добре. Ну, поки постій тут. Так, далі ну, я візьму своє, щоб ніхто мене не забрав тут. Це мої. Так, далі в мене по списку Богдан. Да. Так, тобі, звичайно ж, такий. Хлопчачий. Далі по списку Ліса. Ой, дякую. Так, в тебе в нас сукня така. О, білий. Я люблю білий. Так, і залишилося в нас тільки Милана. Що? Да, це твоя сукня. В тебе такий великий ребор. Тож я тобі допоможу донести. Тут дуже багато чого. Так, ну давайте перетягати, дівчата. Чи сукні на вигляд дуже гарні. О, я себе не впізнаю, да, в тебе якось чорне. Да. І, кстати, ви замітили, що тут всі, кого я запросила до мене день народження? Да, кстати.
Добре, можна просто сказати. Да. Що ми усі зірки. Да. Так, то давайте вже притягатися. Так, вау, у мене непогана сукня. Так, взагалі непогано в тебе сукня. Так, і я. Так. Ой. Так, треба одіти. Вау. І я теж непоганенька. Так, наша іменинниця. Ой, та не починай, мене вже було давно. День народження.
Да, з усіма водорослями, там з усім піском.
Ой.
Ріденьке таке.
О, ви вже вдягнулися, які ви гарні.
Акваріум через інтернет.
Так. Добре, тоді я вже передягатися, бо тут столбичиш як якийсь чоловік негарний. Так, треба передягнутися тут.
Мгм. 200 злотих, Таня, 45 на 20 на 20.
Непоганий одяг. Так.
200 злотих. І плюс там
Все, теж передягнувся. Так, дівчата, йдіть сюди усі.
тут у нас 45, получается, длина, 20 висота і 20 ширина, поняла?
Так, перемивальниця Анна, що таке? Так, вам треба тут переробити зачіску трошечки.
На 20 літрів вроде бы.
Добре. Так.
Водорослі отдельно.
Тільки знімайте оце.
Одна водоросль йшла в цьому в комплекті, плюс ішов термометр для води, нагріватель для води і фільтр оцей, що воздух пускає, там фільтрує воду, короче.
Так, яка в тебе должна бути зачіска? Так. В тебе должна бути така зачіска. Ой, тільки не... О, що я наробила тобі?
І плюс этот тапет оцей, поняла, сачок оцей.
Та хвилинку, може така в тебе должна бути.
Нормальний набор такий за 200 злотих.
А, я собі покрасила.
І з кришкою, на кришці лампа, підключається все.
Ні. Так, схоже, такий.
Угу.
О, да, такий тобі треба було, я собі тільки вспів зроблю.
Я з кришкою взяла. Ну.
Такий в мене і був, так в мене був такий. Давай такий ще попробуємо.
Угу. Не знаю, попробували воно.
Ні, в тебе должен бути такий.
Сказали нам, Льоша узнався, пішов, бо в Ашані таке є, зоомагазинчик, типа.
Так. Ти можеш вже.
Вони пішли туди сьогодні за водорослями,
Я почекаю.
купили водорослі, купили пісок, камушки,
Так. Ой, тримай своє це.
і доску таку, вернее, не доску, а бревно таке пусте, поняла, з дирочками, і камінь ще якийсь.
А, да. Так. Так, тобі треба нам зробити таку зачіску.
Даша захотіла. Йому сказали, що все хорошо треба помити і потім ставити в акваріум, ставити оці всі термометри, оцю всю фігню, короче, включать, вода, щоб нагрілася до 22-24 градусів, налить туди бактерії і щоб отак 5-7 днів постояло.
Дуже гарно. О, да, дуже гарно, пані Анно. Так, тобі треба нам такий колір. Непоганий, ге. Так. Ой, я корона.
Да.
Так, ти в нас сьогодні королева.
5, та я ж теж не знала.
Ну да.
Так. Далі я остання, да? Так. Тобі треба нам зробити так. О, от таку.
Ну, я теж не знала.
Хе, непогано так сядь.
Папка, он каже, що треба відстаювати воду. Ну я ж кажу, по-любому, їх нельзя по-любому пускати, от тільки з-під крана вода, понятно, вони поздихають.
Чорну тобі треба. Все модниця. Ха. Так, пані Жанна.
Знаєш, ну якось треба. То він пішов, узнав оце.
Так, я за хвилиночку притягнуся і я вам хоч.
Мінять третю часть тільки заливати, остальна вся остається.
Так, діти, я вам хочу сказати, що з вами їде друга, моя помічниця з вами їде так, помічниця, що?
Третю часть тільки доливати, а та вода вроде бы, я так поняла, Леша каже, вона, наверное, испаряється типа со временем. А если не испаряється, значить, то все з бактеріями, там вже їхня мікрофлора та знаходиться рибин, що вони собі создають там самі, типа остається.
Так, що ж хоче пані Жанна від мене? Що таке, пані Жанна? Вам треба цими дітьми, вони зняли тут фільм, і їм треба тут його
Угу.
сходить в кінотеатр і подивитися його.
Ну, це ми, ну, це ми не знаємо ще.
Добре, добре.
Нам так сказали поки.
Так, тримайте, поки що добре. Ой, так.
Яка рибка, і плюс мені Ліля сказала, що треба не перекармлювати, тому що якщо буде багато корму, вони будуть не з'їдати, то буде вода цвісти.
Давайте. Давайте йдемо.
Ну,
О, Боже! І ми сядемо в велику машину. Боже, я зараз впаду.
ну.
Не падайте мені тут на дороги.
Та вонять, Таня, він завонять буде.
На добре. Діти, сідайте тут. Серйозно, так, боже.
Угу.
Я така легонька, боже. Я не вірю. Вау, яка тут гарно тут на всіх. Так, давайте сідайте так. Поряд, щоб я теж могла сісти. Ой, куди ти загубилась від нас? Я тут. Так. А мені вистачило місця, то я сяду до вас тут. Вау, який красивий. Так, ну ми ще не поїхали на. Я хочу спати. Так, я вас розбуджу, коли треба буде входити.
Ну. Угу.
Ти таке.
А.
Так.
Тю нафіг вони собі брали його чи що?
Боді вже сів. Їде. Ой, не туди поїхали.
Нічого нема що робити? А,
Їдемо! Ура, нарешті!
а.
Хотіла сказати, лучше б кота взяли, то ну раз є уже, то, блін, нафіг іще.
Давайте їхати. Ми приїхали. Вау, як все тут вже класно. Так, відкриваємо машину. О, Боже, як тут все гарно.
Ну це вже в п'ятницю десь буде отак, не раніше.
Так. Ходимо.
Вона записує.
Дівчата виходять перші.
Кажу, хоч би не подохли, теж, може ж не подохнуть.
Давай. А що, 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 що?
Ну, це таке, я тобі кажу, рибки тут по 15, по 20 злотих.
Так, так, виходьте, дівчата.
Таке можна купляти, ну скільки хочеш.
Тепер хлопчик. Боже, як тут гарно все. Так, ідемте по червоній доріжці.
<clears throat> Що скільки тобі принести?
Вау! Яка гарна.
Та я не знаю.
Мені дуже подобається червона доріжка.
Та вони маленькі тут, а в цьому зоомагазині вони такі манюпусюсінькі, вообще, я не знаю, як пів пальця мого.
Так, давайте.
Вони маленькі такі, то їх там можна штук 5 точно пускати в той акваріум, хай плавають.
Вау, тут зірки. О, привіт, привіт. Так, ну як тут у вас? Все добре? Так, все добре. У нас от кіностудія.
Угу.
Так, добре, я привезла дітей.
Угу.
Добре, тоді можете йти. Так, діти, я думаю, що ви тут справитесь без мене, бо мені ще треба по ділам. Да, без боліть.
Ну, конечно.
Добре?
Ну,
Чи я йду?
то ми будемо питати вже потім, в следующий раз підемо, будемо питати, які там щоб вони взяли рядом.
Найкраща зірка. Так, діти, можете зробити з нами фото, як хочете.
Понятне діло, що я просто думала, ти маєш в виду, типа, на літраж, скільки рибок, яке количество може бути, типа.
Так. Так, зірок треба всі. Так, зірка всі. О, Боже, не вірю власним очам.
Угу.
Так, я сюди буду. Так, сфоткайте нас, будь ласка, так.
Угу.
Хвилинку тільки ми встанемо ще. Можна вас сфоткати? Так, можна. А швидко фоткаємо, поки вони не розбіглися.
Даша каже, там разні в цьому, в акваріумі різні, і сині, і красні, і жовті рибки плавають, це ж там зоомагазин.
Так, так. Треба сфоткати.
Та була один раз ми недавно теж заходили, дивилися ціни на акваріум, по ціняли якісь, чи там був, чи в інтернеті показували.
Сфоткати, сфоткати. Так, так. А, ра.
Да, дорожче. В інтернеті 200, считай, а в магазині такий 300 обязательно.
Так, ми йдемо вже. Так, і зараз я вам хочу запитати і сказати, щоб ви розказали за себе.
Ну, то й туди. Да. Ну, взяли тут там знаєш, такі акваріуми, можна якісь
Ну, я Дар'я, і я вже музикою займаюся недавно.
блін, я боже.
Добре.
Так, далі я хочу запитати.
А, ой.
Так, я Богдан, і я теж недавно займаюся музикою.
Ну, ні, у нас 8 часов тут буквально, Таня, прям сильний такий 5 минут, поняла, і достав сразу почти.
Добре, це дуже класно. Так, я Мілана, і я теж недавно займаюся музикою.
Так холодно, конечно.
Так, я вже Ліза, і я давно займаюся музикою.
Ага.
О, ідеально, можна всі йти на сцену. <gasps> Ой, Аліса, звідки ти ще тут взялася? Ну, ти бачила, що батьки купили нові одяги, і ти в них взагалі-то. Що я? Так. Та. О, це ти сестра Дар'я? Дар'я так багато про тебе розповідає і сказала нам, що ти будеш головною ролі. Серйозно, так я навіть вже з пані Жанною домовилася. <gasps> Дякую тобі. Не знаю, як ти захотіла. Ну да. Так, а ви тут кормите? Да. А я? Ну, теж давай. Так, ми будемо з другої сторони разу. Ми сестри. Да, як сестри з одної сторони. Так, що бажаєте? Та ми на фільм просто прийшли. Ми нічого не будемо. Ми знімали той фільм. О, то прошу, ласкаво. Добре. Так, ідемо. Сестрички йдемо. О, як гарно. Барбі! Барбі, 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 Барбі. Тихо, діти, там вже Остап за того пиздець. Добре. Так, і щоб ти тихо дуже. Так, давайте сідати вже. Ой, так. Так, давайте сідати вже тут. Так. Так, добре. Так, в мене 20. О, а на 21 будемо разом. Так. Наші, мене, так. В мене 22. А в мене 24. О, будемо разом. Так, в мене 24. О. Так. І що, фільм? Це що за...
Боже, я так боюсь, як ми той фільм зняли. Може, там щось помилково. Та мене більше тривожить, як ми його зняли. Так, а може, щось погане реально ми зняли. Так, треба бути обережно. Так, прошу вас. Так, мікрофон треба мені взяти. Так. Забий. О. Прошу вас прийняти фільм от деяких дітей, які сидять серед вас. Ваш фільм «Королівська родина». Зараз пустимо і за цим я вам хочу сказати вимкнути всі телефони, всі гаджети, щоб нічого не заважало дивитися фільм. Добре, починаємо. Ну, зняли ми той фільм непогано. Ну так. Диво, диво. Діти популярніші за дорослих. Щось популярніше. Давайте дізнаємося. 100 на дітей, 99 на дорослих. Що ж, і діти вигрібають. Зараз я дам кілька слов нашим найкращим зіркам. Це буде двоє дівчаток. Так, добре, і ми зараз вам розкажемо, тобто скажемо, що ми хочемо. А за тим треба, щоб було шалено важливо бути. Я вам хочу сказати, за те, що діти будуть частіше зніматися, оті, що ви бачили на кадру. Що ж робити? Що? Досить перешіптуватися. Це буде дуже і дуже класно. І я хочу дати теж кілька слів на моїй подорожі теж головної зірки.
Рибай. Так, добре, діти, зараз я говорю, і ви також пройдете таке, що ви можете отримати наші костюми за те, що ви дуже гарно будете, якщо ви дуже гарно будете все робити, то стараємося все тут робити і знімати, будь ласка. І зараз, будь ласка, вийдіть на сцену. Ну, вийдіть, будь ласка, не бійтеся, бо буде один приз для тих дітей, які знімалися, вийдіть на сцену. Ми вам хочемо вручити цей кубок Оскара. Грибайте. Вау, який гарний! Вау, це була моя мрія. І моя, і моя, і моя. Він буде стояти в вашій кіностудії. Ура! Усі будемо його побачити. Так. Боже, як ми раді. Ще одне фото на згадку. <gasps> Біжи, біжи до головних зірок. Так, давайте ми якось тут встанемося. Так. Це приберемо. І іди до нас. Я що? Так, ти будеш тут, а ти тут. Так, давайте, фоткайте. О, хвилинку, в мене десь був фотоапарат. Скажіть усі сир. Сир. Ось вам фото. Ну, мабуть, треба більше, да. Так, раз. Ще треба 5. Так, все. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Усім фото. Ура, нарешті зірками сфоткалася. А, вода, вода, вода. Однаковісіньке. Дивіться, тут таке і тут таке. Такі самісінькі, бачите? Так, все, можете йти додому.